Добрий день, канал FitoApoteka. В ці непрості тяжкі часи наш організм має надвисокі стресове навантаження, а за цим йде гормональний дисбаланс. А гормони в нас відповідають за належну роботу всіх органів. І тому я завжди кажу, що зараз у нас гормони чи вверх, чи вниз шарахаються туди-сюди. А потім ви йдете вже до лікаря з симптоматикою якоїсь хвороби. Прості збої гормонального дисбалансу – це ми не спимо, це головні болі, це Пе Ем Ес, це проста втома, це е, збої менструації, це все вже явний дисбаланс гормонів. Що робити так, щоб не привести все це до захворювань? Що треба ввести в раціон харчування, щоб це було просто, але тримало наш організм? Фітотерапія, лікарські рослини, які дуже просто можна замінити там чаї, довго пити і мати, вводити в раціон. Перше. Кропива. Рясні менструації. Друге. Ашваганда. Дуже потужна для зняття кортизолу та тестостерону. Третє. Віток священний. Дуже потужне зниження пролактину. Це дуже жіноча трава. Віток священний. Хміль. Виравнюємо стресове навантаження. І там дуже багато фітоестрогенів. Фітоестрогени – це жіночі гормони. Нам їх нужно балансувати. Насіння льону. Це для вас дуже знайоме, дуже корисно, і його можна не тільки заварювати, але й додавати як салати. Що ще можна? Пажитник. Азійська трава, без якої, ну, там снідати не, не сідають, тому що теж фітоестрогени. І ще пару штук це, це цимицифуга. Дуже сильна трава цимицифуга, яка вже використовується, коли у вас і клімакс, і Пе Ем Ес, і синдроми приливів. Тому це жінки вже, ну, постарше можуть, можуть використовувати. Дягіль. Дягіль, його називають жіночий фітоестроген або жіночий женьшень, бо він балансує весь організм, наші фітоестрогени. І його століттями використовували в Китаї для того, щоб лікувати жінок.
Рослин дуже багато. Щоб розібратися, як кожна рослина, про яку я сказала, працює, то я дам в коментах лінки, можете зайти і почитати більш обзор великий на ці рослини. Але щоб ще більш розібратися, а який гормон дав збій, то треба звертатися до лікаря, щоб він призначав аналізи. А якщо самостійно, то треба розбиратися або телефонуйте до нас, консультуйтеся, і ми підкажемо, які треба робити аналізи. І все ж таки, в кінці скажу, що тримати організм можна просто для того, щоб вводити рослини в свій раціон. Це просто, це легко, це ми заміняємо, мабуть, рідину, яку п'ємо, чаї, які п'ємо, але баланс організму буде триматися. І це нам дуже важливо зараз в військовому стані. Будьте здорові! Ми з вами.